З нами на зв'язку Ольга Білоусенко, керівниця Центру досліджень «Детектор Медіа». Вітаємо вас, пані Ольго.
Вітаю.
Хочемо з вами обговорити про те, як змінюється пропаганда рашистів від початку війни. І знаємо, що за прикладом, аналогією так з пропагандою Геббельса, сумнозвісною, який теж активно використовував нацистські ідеології дітей, так, ми знаємо, росіяни роблять те саме, адже ми знаємо, що коли питання стосується дітей, то це завжди дуже емоційно, викликає в нас всіх емоції, і граючи на тому, що споживачі цієї пропаганди, які, скажімо так, особливим інтелектом не відрізняються, вони сприймають це емоційно. І от, власне, все почалося ще в дві тисячі чотирнадцятому році з того славнозвісного, сумнозвісного, вірніше, розп'ятого мальчика в трусиках, так, але цей міф досі живе і гуляє, і в нього досі вірять багато росіян. Ось, і ви, власне, експерт в цьому питанні, ви дослідили те, як працює ця пропаганда, тож хочемо від вас детальніше дізнатися, як рашистам досі вдається використовувати дітей, і, на жаль, вони почали використовувати для цього саме українських дітей, вже реальних дітей, яких примусово вивозять, почали вивозити з окупованих територій.
Так, дякую за запитання. Я перепрошую, зникло світло. Я сподіваюся, що за хвилинку картинка покращиться і світло з'явиться. А, насправді ви праві цілком щодо того, що російська пропаганда постійно намагається грати на наших емоціях. Відповідно, чим, як не дітьми, краще маніпулювати, щоб погратися на цих емоціях. І ви цілком праві в тому, що все це тягнеться від історії з дві тисячі чотирнадцятого року про славнозвісного розп'ятого мальчика. І таких історій упродовж дев'яти вже років російсько-української війни було насправді десятки, мабуть. І е, цих історій е, побільшало е, в умовах Великої війни, як ми її називаємо, так, від двадцять четвертого лютого е, минулого вже е, року. І м, всі вони насправді покликані, е, ну, вони не так таргетуються на нашу аудиторію, як, власне, на внутрішньоросійську, десь на західні. І всі вони покликані зобразити українців жорстокими нацистами. Тобто так всі ці маніпуляції щодо дітей, зокрема щодо дітей Донбасу і уже щодо дітей, які живуть на тимчасово окупованих територіях України, які новоокуповані, скажімо так, які стали окупованими в дві тисячі двадцять другому, всі ці історії таргетуються спеціально на російську аудиторію, на західні аудиторії, щоб показати, що українці – це нацисти, щоб підтвердити одразу два наративи. Перший, я вже сказала, що українці – це нацисти, а другий – це наратив про да, вісім лет бомбили Донбасс, убивали дітей. Тобто Це така чутлива штука, і є дуже багато маніпуляцій щодо того, так, що через а, Україну і українців а, діти Донбаса не знають, там не знають мирного життя, не знають, що таке життя без війни, а, не знають, що таке загалом нормальне життя. Так, там е, вони влаштовують спеціальні такі інформаційні акції, наприклад, там а, напередодні першого вересня, та, якісь пам'ятні дні щодо дітей Донбасу, які не можуть е, піти до школи через те, що їх там е, убивали укронацисти і так далі, і так далі. Тобто всі ці маніпуляції, вони покликані реально розгойдати емоції і показати, що от є е, погані українці, які роблять війну, винищують е, народ Донбасу, зокрема, винищують і дітей, нічим не гребують і так далі. А з іншого боку, є добра Росія, яка готова цих дітей прихистити, захистити. А, відповідно, у них там є різні пільги для людей, які готові всиновлювати так званих дітей Донбасу і так далі. Зараз е, вже, ну, це така окрема категорія, пропаганда російська виокремлює, виокремлює категорію дітей Донбасу. Зараз е, все стало ще гірше, тому що є новоокуповані території. Ми знаємо, що дітей вивозили із е, Херсонщини, наприклад, з Харківщини, і Україна, українська влада трактує ці вивезення, власне, як примусову депортацію. Однак російська пропаганда, звісно, підмінює поняття, і е, вона вивозить примусово дітей, називаючи це евакуацією, е, яка нібито потрібна їм для блага. Однак е, ці цифри е, вивезених дітей, вони починають жахати, вони з кожним днем змінюються. Так, це не є статична цифра, і а, як повертати цих дітей, поки, поки такий так слабкий механізм, тому <clears throat> те, що робить Росія, це насправді злочинні дії, і всі ці маніпуляції і меседжі щодо дітей, так званих дітей Донбасу, щодо а, інших українських дітей, яких потрібно врятувати, вони покликані виправдати власне злочини Росії. Так, тобто вони е, спрямовані на те, щоб створити видимість, що насправді Росія хороша, тому що е, те, що вона робить, це не депортація, це не злочин, а захист для е, українських дітей, е, яким зле вдома, яким зле на території України через війну. Проте, поширюючи всі ці тези, російська пропаганда забуває, що, ну, або просто не згадує про той факт, що війна як на ну, як на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році, так і зараз буде в Україні, власне, є з вини Росії.
Пані Ольго, я пам'ятаю в період, ще коли було АТО, був також такий пропагандистський сюжет російських телеканалів, що там внаслідок обстрілу українцями загинула якась там дівчинка десь на Донбасі, і іноземна журналістка поїхала шукати ту дівчинку, і там дуже популярний цей сюжет був в соцмережах. Вона обходила всіх в тому селі чи містечку, де це сталося, і ніхто такого не чув, і навіть казали, що обстрілів в той день не було. В кінці кінців сюжет закінчується тим, що вона знайшла російських журналістів і запитала безпосередньо їх, а вони сказали, ви що, не було ніякої дівчинки. Тобто вони визнали, що вони вигадали абсолютно цей сюжет від початку і до кінця. І ми знаємо, що коли дійсно стається щось подібне, коли гинуть люди, цивільні, тим більше діти, то завжди є родичі цих дітей, є передісторія, можна зустріти цю людину вживу, зняти про неї сюжет. І тоді, очевидно, стає, що це правда, так? А в них оці всі сюжети, які знімають вони, то чомусь ніхто не перевіряє. Тобто факт-чекінг як такий відсутній на Росії. Чому так? Чому ніхто не переймається цим і не спростовує цього, і не показує росіянам, що це брехня відверта?
Насправді це якась внутрішня російська річ. Я не готова говорити експертно про те, що відбувається в інфополі самої Росії. Так? Попри це, там є фактчекінгові організації, там є організації, наприклад, там The Insider, які ведуть проєкт «Антифейк» і постійно спростовують російську брехню, їхню внутрішню, яку там поширюють РІА Новості і інші там кремлівські пропагандисти, майданчики для кремлівської пропаганди і так далі, великі їхні е, телеканали, а, там Первий і так далі. Тобто такі мережі аналітичні, фактчекінгові в Росії є. Про те, що так, там є якась своя внутрішня цензура. Я не є експерткою з російського медіапростору і не можу казати так, але ми знаємо, що там поняття свободи слова дуже мало релевантне насправді, і загалом свобода слова як така досить мало поширена, тому, ймовірно, ці спроби з'ясувати правду, вони є такими мізерними через всі ці речі. А з іншого боку, тут теж не, не добре їх виправдовувати, так? Тобто вони живуть в таких умовах, вони споживають цю брехню. Є, звісно, рухи, які намагаються це спростувати, однак більшість переважна, напевно, просто це споживає, їм так комфортно, їм так окей.
Пані Ольго, а чи можна якимось чином дізнатися, дослідити, то скільки все-таки українських дітей стали жертвами цих воєнних злочинів, зокрема депортація їх на Росію, чи це знають лише якраз окупаційні війська, чи, можливо, якісь там чиновники в Кремлі, які знають, скільки дітей вони вивезли з України?
Мені здається, що насамперед це питання до української влади, тому що саме українська влада там оприлюднює там уповноважені з прав дітей і так далі, оприлюднюють дані щодо того, скільки дітей було вивезено в Росію примусово.
Угу.
Однак треба розуміти, що всі ці дані є неповними, і українська влада так само це повідомляє, що ну, насправді ми маємо такі цифри, однак ми не можемо вважати їх повними, тому що ми там а, не можемо дізнатися дані там з якоїсь території або а, там через якісь ну, певні а, умови не можемо порахувати точно. То я думаю, що точні дані ми зможемо дізнатися вже лише по завершенню а, активних бойових дій і там коли Україна почне активно повертати цих дітей. Хоча я знаю, що а, спроби взагалі рухи в тому, щоб їх повертати, і навіть успіхи цих повернень є, але це, власне, питання до української влади, а не там до нас, як до дослідників, які працюють з російською дезінформацією і аналізують цей аспект вивезення дітей виключно в тому форматі, як російська пропаганда, агітпроп ним маніпулює.
Пані Ольго, то якщо ще говорити про цих дітей, то це діти, які жили в якихось інтернатних закладах, дитячих будинках, чи це так само діти, яких вилучили чи забрали у батьків і таким чином вивезли бозна куди на Росію?
Це можуть бути насправді різні діти. Зокрема, так, найвразливіші у цьому випадку це є діти без батьківської опіки, так, але оскільки ми маємо там умови війни реальної, де помирають люди щодня, то це можуть бути діти, які там втратили когось із батьків от прямо сьогодні, так, чи там вчора, чи тиждень тому.
Угу.
А це можуть бути так само діти, які мають батьків. Так, ми знаємо випадки, наприклад, у нас, коли ми готували дослідження, у нас зустрічалися в даних різні кейси, різні персоналізовані історії. Наприклад, були а, батьки, які а, віддавали там своїх дітей, а, які жили на окупованих територіях, і там віддавали своїх дітей на якесь там оздоровлення, а, чи то санаторне лікування. Однак пройшов великий тривалий час, і ці діти до батьків не повернулися. Так, вони десь там і залишилися. Тобто йдеться насправді про різних батьків, про різних дітей. Однак насамперед найвразливішими якраз будуть діти, які не мають батьківського піклування, тобто сироти.
Пані Ольго, ну безумовно, ми віримо в те, що люди, які депортували цих, вірніше, навіть не люди, точніше, які депортували цих е, дітей з України, вони понесуть рано чи пізно відповідальність, але хотілося б поцікавитися, а чи є відповідальність для пропагандистів, які змушують дітей говорити завчені тексти, які знімають про них брехливі сюжети. Їх можна притягнути до того ж трибуналу, адже це теж, мабуть, воєнний злочин, чи ні?
Потенційно так, потенційно можна, і якраз Детектор Медіа також активно працює над різними проєктами щодо притягнення російських пропагандистів до відповідальності, і не тільки за маніпуляції меседжі, які використовують власне дітей, а загалом за різні злочинні там речі, злочинну пропаганду, яка допомагає а, чинити злочини, які там направду вбивають людей, а, знищують українців і українок, допомагають, так, тому що пропаганда насправді допомагає а, російській армії а, вести уже таку кінетичну війну зі зброєю, не інформаційну, а власне кінетичну війну зі зброєю, внаслідок якої гинуть люди. Тому а ми також активно працюємо щодо того, щоб а, притягнути пропагандистів до відповідальності. Однак треба розуміти, що це є довгий процес, який, на жаль, триває там не день, не тиждень, для якого потрібно багато зусиль. Проте ми віримо в те, що а, насправді це станеться, і, і як російські генерали, як російські солдати, всі понесуть відповідальність за те, що коїться зараз, в тому числі і російські пропагандисти.
Дякуємо, пані Ольго, за ці коментарі. Отже, Ольга Білоусенко, керівниця Центру досліджень «Детектор Медіа», виходила з нами на зв'язок. На все добре, пані Ольго, тримаємось.
Дякую, до побачення.